Всім самий великий привіт, Епіцентр. Подивимося, чи є диспенсери для салфеток. Дивіться, який гарний килимок придверний. Ну, треба мені щось подивитися, скільки він коштує взагалі, яка його ціна. Такий є, а це маленький. Ну ладно. Я хотів подивитися в юску щось виберу. Ну, тут просто буде бруд дивитися. Зразу буде кидатись в очі. А, ось видно, 300 гривень. За 300 гривень можна взяти, але ну, бруд зразу буде видний на ньому, хоча він дуже гарний. Ходіть, пройдемося по Епіцентру. В Епіцентрі вже насіння завезли, привезли. Супер ціна, все по 12 гривень, дивіться. Вибирайте будь-яке по 12 гривень, а тут все по 8 гривень. Все по 8 гривень теж. Обирайте, яке хочете. Так, мені треба Airwick. Закінчився. Airwick. Ось тут якийсь Airwick є. Ось я подивлюся, виберу. Ось цей, мабуть, візьму. Весняний. Файно пахне. Так, подорожчали. Бачу глайди зі знижкою по 67. Ну, як я вже казав, краще заплатити трошки дорожче. Трошки дорожче краще взяти, ніж брати оці. Ейрвіки дорожчі, але вони, ну, вони якби сухе розпилення йде, да? Сухе розпилення. Освіжувач повітря. Вже з перекладом йде. Ненадовше вистачають. Чи цей взяти? Не знаю. Ладно, хай буде. Так, давайте пройдемося по... Я спеціально з'їхав в Деко, щоб подивитися в Деко. Деко-товари, тому пройдемося по деко-товарам. Зараз в Епіцентрі жирні знижки, тому можна... Була ця, як її називалася, забув, як ця у них акція називалася. Знову музика мені заважає. Знову мені заважає музика. А зараз жирні знижки. Зараз сало в них. <laughs> Sale. Sale вони назвали сало. Знижки теж до 70% знижки. 149, 30%. Ось такі можна взяти. Круглі, трошки більші. Так, ось ці теж 30% коробки великі зі знижками. Так. Добре, ходіть далі подивимося. Звертайте увагу на жовті цінники, звертайте. Це означає, що товар зі знижкою. Дивіться, які цікаві сумки. Це для папка для музичних, для музичної. Господи. От бачите, як мене музика просто збиває. Хочу швидко говорити і треба слова підібрати і швидко говорити. Дитяча сумка для музичної папки, для музичного зошита. Так, Ля Нуї — це їх фірма Епіцентра. Дивіться, ось такий плед зараз можна купити, розмір 2 на 2,20 зі знижкою 519 гривень. Дуже багато різних розмальовок. Дивіться, навіть за 320 можна взяти, 412. Давайте ось це я вам покажу. Музика взагалі не подобається мені, коли голосно грає. Можна зараз в такий час трохи, якщо вже хочете музику, то трохи тихіше музику включати. Тому мені не подобається в Епіцентрі оця музика. І не подобається мені відео знімати в Епіцентрі. Дуже шкода. Ось такий 2 на метр 60. Теж цікава така. Цікавий колір. Він 320 коштує ось цей плед. А дивіться, яка цікава костюм жіночий. На флізовий. З мішкою. Зі штанцями. 400 гривень зі знижкою. Ну і, звичайно, ось такі пледи, як в юску подібні. Теж досить непогані. Непогані. Розмір. Шерсть і бавовна, пан метр 40 на 2. Вони коштують, зараз я вам скажу, 642 гривні, а 642 гривні. Ось такий, а ось ці, а тут трошки більші, напевно, да. Да, це більше по розміру, а ось ці по 269, так як в юску, да. Це так як в юску. Кольора різні, ось так їх сюди поставимо. Ну, люди розкидають. Ось цей прикольний, дуже прикольний, як я кажу, овечка. Дуже хороший, метр 50 на 2. Приємний на дотик такий. Це з тої сторони зараз ми з вами обійдемо, подивимось на ту сторону. Дивіться, який з мопсом цікавий. Дог 458. Так, цей туди треба поставити. Цей 412 гривень. Так, скільки овечка? Овечка 250, 295. Ой, до речі, знижка, друзі, 50%. За півціни зараз овечок можна взяти ось тих. Метр 50 на 2. І, до речі, різні-різні кольори. Ось вони. Так, ці по 700 гривень. Який гарний теракотовий рижий. 2 на 2,20. Це трохи більший. І чорний. Ще теж сюди.
Це матрац. Я думав, що це ковдра, це матрац. А тут ковдри. Ось ми з вами добралися до Деко. Багато різних ваз бачу цікавих. Подібні, ага, подібні, як в Юску. В Юску повністю зроблена така, як малина. Треба навідатись до Юску. Угу. Теж Луна, це марка. Ну, Луна марка Епіцентра. Так, 400. Буду заокруглювати ціну 480 гривень. І є в прозорі. 426, трішки дешевше. Ну і, звичайно, багато. О, ось така. Точно ось така, тільки трішки менша, бачите? І в кольорі, якому? Такому ніжно-блідорожевому кольорі. Малина тільки трішки менша. Да. Я вам хочу сказати, що навіть на оці малесенькі вази ціна не є надто сильно дорога. Якщо ще з знижкою, то, звичайно, що приємно буде. І в білих вазах будь-які квіти будуть виглядати дуже гарно, дуже красиво. Великий вибір аромадифузорів. Ну, мені подарували аромадифузор, я ще його так і не відкривав. Ну, не знаю, чи показувати вам свої подарунки, знаєте, щоб це так не виглядало, можуть написати <laughs> хвастається. Ні, не хвастаюсь. Зараз нема чому хвастатися. <laughs> Не мені не дарували ні вілли, ні яхти, ні дорогі автомобілі. <laughs> Може, покажу, що мені подарували. Знаєте, як кажуть, може хтось іде, візьме ідею для подарунка. Для подарунка, да? Що мені подарували? Які подарунки були, цукерки там. Дещо таке, звичайно. Найкращі друзі подарували. Рідні, знайомі. Цікаві такі для ключів. Ну, це в кого свій дім, мабуть, да? По 500 гривень такі цікаві теж ключниці. Ці по 500, а от є навіть трішки дешевші, по 250 гривень на 6 ключів. Так. Знаєте, як тільки затихає музика, аж радію, думаю, нарешті. Так, ось така ще є. Ну, можна вибрати. Знаєте, мені здається, що Можна вибрати на подарунок в епіцентрі. Багато що можна вибрати. Особливо для дівчат. Тут багато що можна вибрати. Різноманітні рамки. До речі, вам хочу сказати, що самі найпростіші рамки, отак, як цей стиль називається, забув, на язику крутиться. Саме просто, в простоті сама краса. Бачите, дерев'яні звичайні рамки дуже гарно, дуже гарно дивляться. І, до речі, в різних кольорах. Ось трошка така, знаєте, під бамбук. А ця, дивіться, така під дуб, а ця під сірий. Теж гарні. Статусно дивляться. Білі, чорні, красиво.
Епіцентр тепер у твоєму смартфоні. Завантажуй додаток «Епіцентр», і тобі зручно. Дізнавайся про акції, пропозиції, історію покупок, а також все про
Центрі корисних новин. Заощаджуйте.
Навіть такі є, цікаво, як барна стойка. Так, тут уже посуд у нас. Теж бачу на знижки на посуд, такі приємні знижки можна взяти.
А, оці.
Так, ось такі теж цікаві привезли. Трошки заважає музика, тому буду голосніше говорити. А дивіться, можна зробити навіть цілий набір ось таких із сірими, або теж блюдця є, або з такими рожевими, теж буде цікаво. Але форма інакша. Ось так вони виглядають. Також є блюдця рожеві. Дивіться, люмінарк, дуже чудова салатниця, зараз зі знижкою 35%. Теж можна зараз взяти зі знижкою.
Chery Jetour X70 є 7 місць. Преміальні опції.
Великий вибір люмінарка зараз в епіцентрі зі знижкою. Ось така тарілка 63 гривні коштує.
Дуже приємною ціною. Кросовер Jetour. Твій простір.
Десертна тарілочка. Кому не подобається чорна, також можна вибрати і білі. В білому теж є дуже, дуже багато. Ось такі по 63 обідня тарілка. З цвяточками. А такі, я, здається, бачив, дай Боже мені пам'яті, в копієчці. Скільки вони? 70. 65 ось така.
Ну, є зараз вибір. Жирний sale працює. Дивіться, яка цікава теж. На чинахі. Гарна. Раніше була чесна вигода, а тепер жирний sale. Гарний такий цей красивий лев. 96. До речі, зараз зі знижкою 50%. Бульйонниця на ніжці лев.
Епіцентру знає все.
Так, поставили кольоровий люмінарк. О, чуєте, сало, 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 sale. <laughs> 76. Люмінарк в різних різних кольорах.
Епіцентр та нова лінія завжди щедро по-українськи.
Кулінарні світи у новому сезоні МастерШеф.
І навіть ось така є в сірому, як я вам показував в чорному, теж 160 гривень.
Потрібно їхати. Викликай таксі за номером 838.
Порційна бульйонниця 84 гривні.
Таксі 838. Ми працюємо заради тебе, моя Україно. Таксі 838. Свою за руку тримайте. На поворотах не поспішайте. Обережно, бо в епіцентрі їздить техніка величезна.
До речі, можна зложити теж набір. Ой.
Техніка складська та великогабаритна.
Так, ось так.
Для вас підніме, погрузить, перенесе. В епіцентрі, у торговому центрі, де є все.
Супниці, не пам'ятаю, скільки вони були в АТБ. Може, хтось купував, може, напише ціну. Супниці такі, як в АТБ. Ну, зараз вони зі знижкою в епіцентрі.
Отримати до 200 тисяч гривень на 24 місяці з нульовим першим внеском.
Але бачу один колір тільки. Бачу по кольорах тільки один.
Детальніше запитуйте у консультантів центру меблів в торгових центрах «Епіцентр».
Так, а такі теж цікаві, бачите, як вони гарно зроблені. Це, мабуть, на рибку. Так, ось такі салатники по 100 гривень. Це якась новинка, тому що я раніше не бачив. І квадратні по... Так, квадратна 138. До речі, можна зібрати теж сервіз, кому подобається таке. Преміум бокали зараз можна, дивіться, взяти за 100 гривень. За 100 гривень розбили цілий набір із <laughs> красивого набору. Етикетка, бачите, висить. Один бокал був 220, 318, був по 222, а зараз за 99 гривень можна взяти. Бренді чи що пити з нього? Я би молоко пив. <laughs> Або ряжанку. А що? Отак, медові бокали називаються. Можна взяти на ряжанку. Дивіться, який цікавий для кожного свій різний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І шість блюдець. І разом на підставці все прикольно виглядає. Набір без знижки 872 гривні. Ось такі на смузі різні з подвійними.
Теж досі, досі в моді він на 300 мл. 400 гривень набірчик такий. Ось такі бокали Луна, дуже хороша ціна. На Глінтвейн. Супер буде по 34 гривні. 58. Цікаві такі чашки на 300 мл 57 гривень.
Україна чинить опір лютому ворогу. Епіцентр потужною силою тримає економічний фронт та допомагає захисникам вітчизни.
Так, дуже багато нових чашок. 104 ті, що я вам показував. Так, з нового бачу оціну 85.
Два гуманітарних штаби та три логістичні хаби. Наші покупці, користувачі
75 гривень. Так, є окремі, можна купувати, запаковані окремо на подарунок, да? <laughs> Вже думаю, що це таке? А це панда вже тим листям, напевно, вдавилася. Так намалювати панду з тим листям, бідна панда.
Війна щодня калічить українців. Однаково сильно травмують військових та цивільних та дітей.
Це також можна на подарунок якійсь вельможній пані, яка буде пити із цієї
Благодійний проект «Протези для має на меті зібрати
філіжанки. Філіжанка для коліжанки буде пити каву. В коробках 151 гривня. Фіора. Так. Так, запаковано в коробочках. <clears throat> Так, а це що, набір такий? А, це набір, подивіться, ось такий набір із чотирьох чашок з тваринками різними для діточок. Так, ну Галинки точно не піде, бо вона часто чашки б'є. Тому, Галинка, тобі тільки вже залізні чашки. <laughs> До садочку. 169, надзвичайно класні оці. Зараз зі знижкою, до речі, хороша знижка. А, я думав 50%. Є вся серія така з тими томатами, базиліками.
На касі у торгових центрах «Епіцентр». Допоможемо.
Ага, воно крутиться. Це хороше. 340 гривень зараз зі знижкою. Цікаво, ну, бачите, як цікаво придумали. А це блюдо теж кругле, яке крутиться. Цікаво. Нарешті щось нове придумали. О, це безкольорове. Звичайне. Не кольорове. Придумали. Дуже гарно, знаєте, на торт поставити і крутити.
Так, а тут є дошки скляні, ну я завжди кажу, що мені здається, що вони тріснуть, якщо на них щось різати, а одні пишуть, що дошка не трісне, але дуже тупить ніж, здається, та? Хоча вони дуже гігієнічні. Ну, ось є трошки менше. Зараз, до речі, по акції по 111 гривень така дошка велика коштує. Навіть трошки менше є. По 129 вони без знижки, а ось велику можна взяти зі знижкою. Теж з різними малюнками. Не знаю, чому така дошка оця дорога, що це за дошка. А з поп-сліп покриттям. А, з non-slip. З non-slip покриттям. Хто це знає і розуміється, що це таке, треба в інтернеті читати. Я не знаю, що це таке, але вона дуже дорога. Дивіться, вона коштувала 750, зараз зі знижкою 40%, 450 гривень. Цікаво, цікаво, що це за дощечка. Друзі, дивіться, що я знайшов. І оце я, мабуть, собі візьму. Я дійсно зараз його візьму за 114 гривень. Подноси прям такі під старовину. Ой, а тут дійсно дорогі ці серветниці. Дійсно дорогі, але своїх грошей вони не варті. Да, тут, бачите, 68 гривень. І тут вона з такого твердого металу. Я взяв в Аврорі. Ну, вона дійсно така вже під руками аж ламається. До речі, я вже її купив зламану, не замітив. Ця теж мені подобається велика, красива. Ну, у мене є, я із цього взяв. Ой, скажіть мені. Ну, скажіть мені, звідки я взяв. З English Home. Дивіться, як гарно дивиться чорна, взагалі шикарна. 158.
Скористайся безкоштовною послугою проєктування від центру меблів. Телефонуй 050 377 6181.
А чого ви тебе таке не привозять? Дивіться, <laughs> ха-ха, бірюзовий. Цікаві теж такі. А тут що? Ага, ясно. Скільки таця? 164, 179. Оця штука дуже хороша. Дуже хороша. Для маку. Робити смачну кутю. Тут я дивився, знаєте, хотів подивитися, чи є великі, ну, така велика довга ложка, як в Аврорі я брав. Хотів подивитися, скільки вона коштує, хоча приблизно довга ложка. Тут навіть і близько нема нічого такого подібного, щоб зрівняти ціну, порівняти. Нічого нема. Взагалі, ось одна така ложка. Ні, тут три ложки, нічого немає для порівняння, на жаль. На жаль, нічого не можу вам показати, сказати. Дуже гарна хлібниця. Ну і що ж я вам скажу, дивіться. Звичайна коробка залізна. Ну да, виглядає гарно і все. Ну, ціна. Фламберг. Це трошки дешевше зі знижкою, ну теж таки залізна коробка.
Дуже великий вибір різних дощечок. Зі знижкою зараз за півціни оці, що я вам показав. За 99 гривень можна взяти. Ніж. Так, минулий раз я був, дивився теж на них, бачите? Зараз зі знижкою за півціни. Для солі та для перцю. Щось я думаю за ту сушарку і не знаю, чи брати її, чи не брати. Ціна хороша, але може хай буде поки що коврик той <laughs> мій коврик. Поки що хай буде коврик, не хочу набирати нічого. Дивіться, як цікаво, лід. Собі уявляєте, ставите в морозильну камеру і потім використовуєте як лід. Цікаво. Так, миски 196 гривень ось такі. Сито, навіть сито ось таке вже є готове, цікаве. З ніжками, з готовими ніжками, з ручками. Так, можна теж пошукати і знайти зі знижками різні кастрюлі. 20% бачу, по 400, по 300 гривень. Із жаростійкого скла. Ну, можна от такі взяти залізні, хоча дивіться, теж по 300 гривень, то мені здається, можна тоді краще взяти зі скла, ніж такі, не знаю. Ось ці за півціни по 200 гривень, трошки дешевші. Якщо розполагаєте грошима, ну, гроші це такі бумажні
Преміальні опції, високий кліренс та все необхідне для вашого
средства обіходу. Візьміть собі цей набір. Офігенна штука, звісно. Дивіться, який він крутий. Тут все є. Будете в епіцентрі відкрити. Тут і мірні ложки, і друшлак.
Підтримку всеукраїнської програми учасників «Українці разом» та надає економію на різні групи товарів.
Супер. Я дуже шкодую, що тоді не взяв, коли по розпродажі був. Ну, бачите, як сталося. Сталося, так сталося. А зараз він коштує 450 гривень. Я рахую, що це дуже хороша ціна. Отлічний набор. І мисочки, і друшлячки, і ситочки, і стаканчики, і ложечки, і що там тільки нема. <laughs> Коротше, хороший набір. Дуже хороший. Для господинь, для хороших господинь. Економних покупок і до зустрічі.